Правильно, неправда. Так що давайте будемо думати, за кого ми будемо голосувати, тому що ця солідарність виявляється під як, як, як мухи на лайно, сюди збіглися всі бандюки з колишньої влади, і зараз вони під крилишком Порошенка, нібито його високого рейтингу, йдуть на вибори. Люди Януковича, я зараз дивлюсь той же самий дим, у мене згадка про Майдан. Це значить, що у нас нічого не змінилося. Це значить, ми знову вийшли, знову вимагаємо. Єдине, що влада не навчилася, вони не зрозуміли, що народ не той. Він не дозволить, не дозволить, щоб ним так понукали. Я думаю, що якщо вони після виборів місцевих будуть там закручувати гайки, то народ вийде і змете цю владу. А поки що ми по-мирному пропонуємо зробити тарифи справедливими, а зарплати такі, як в Європі. Інакше вони підуть геть. Слава Україні!
Зараз надаємо слово гарному козаку. Будь ласка.
Шановна громада, дякую, що ви мене вислухаєте зараз. Я пройшов, як і багато інших людей, Майдан. Мені довелось пройти війну на Донбасі. І що я хочу вам зараз всім нагадати? Що таке нація? Нація – це нерозривний зв'язок між минулим, теперішнім і майбутніми нащадками. І наш з вами обов'язок нашим нащадкам надати гідне життя, а не той борговий зашморг, котрий нам готує ця влада, тими борговими зобов'язаннями, котрі вона бере на себе перед Європою та Америкою, та тими тарифами, котрі вона создала для нас на сьогоднішній день. Люди, я вимагаю від вас, прошу вас, єднайтеся зараз, гуртуйтеся громадами і керуйте своїм життям самі. Не давайте можливості цим жидам нами керувати, іначе вони нас доведуть до зашморгу. Дякую.
Слава Україні!